Е, які причини е, ось нестачі електроенергії, окрім, ну, очевидних там пошкоджень електростанцій, там пошкоджених лепів і так далі?
Е, ну, дивіться, коли росіяни завдавали атак, вони завдавали цих атак професійно. Тобто хтось з енергетиків, очевидно, проконсультував, куди потрібно, яким чином бити. І вони спочатку руйнували об'єкти генерації, це теплоелектростанції та теплоелектроцентралі, якщо ми говоримо про Київ, а потім руйнували ті підстанції, які з'єднують енергетичну систему в одне єдине ціле. Чому це важливо? Тому що генерація – це джерело енергії, а, а підстанції – це ці точки, через які е, Укренерго, системний оператор, може передавати е, условно з місць електроенергію, з місць генерації до місць споживання. Зараз і генерації стало менше фізично, і е, спроможність Укренерго передати електричну енергію з, скажімо, одного, з одного, з однієї зони в іншу, там, де з одного боку є, а в іншої немає, вона обмежена, тому що були пошкоджені дуже багато підстанцій Укренерго, і ця можливість значно знижена. Саме тому виникають обмеження. Обмеження вони виникають для того, щоб не допустити ще більшої аварії, яка називають там блекаут, яка може спричинитися дією автоматики, коли за певні параметри виходить система, а це виникає тоді, коли є перевантаження, а воно виникає в тому випадку, якщо попит росте, а пропозиція електричної енергії не встигає за цим. Тоді автоматика вмикається, і вона для недопущення ще більшої шкоди вимикає як генерацію, так і споживачів. І ця ситуація, чому вона погана? Тому що потім запустити генерацію без джерела енергії важко, тому що для того, щоб запустити теплоелектростанції, потрібна електрика, тому що двигуни, які качають воду чи паливо доставляють до котла, вони мають працювати. Це так звані власні потреби станції. Для того, щоб власні потреби заживити, їх десь потрібно взяти. Але якщо вся система вимкнеться, то цих власних потреб не буде. Це як автомобіль, у якому сів гене... акумулятор. Потрібно буде ще один автомобіль, який під'їде, під'єднає, і е, е, машина в цьому випадку зможе, може завести двигун. Цим автомобілем, який має під'їхати, може бути європейська енергосистема. А, якщо у нас зараз є фізичне поєднання внаслідок синхронізації, яка відбулася у березні, але розгортання системи буде вимагати багато часу. Тобто це таки крок за кроком буде заживлюватися регіон за регіоном.
А протягом цього часу відбудеться багато і екологічних наслідків, і буде вимкнена критична інфраструктура. Саме тому Укренерго і дистрибуційні компанії, вони вимикають споживачів для того, щоб не допустити такого перевантаження і не допустити цього блекауту, який ще гірше буде впливати на життя українців.
Наскільки я розумію, електромережа, вона така розгалужена, як ніби павутиння. Тобто, обробивши там, ну, якщо ворог знеструмлює якийсь там е, ділянку, це не означає, що це місто, містечко або селище зовсім залишається без електропостачання, е, тому що є альтернативні варіанти. Чи правильно я розумію?
Ну, скажімо, в теорії так, але не завжди. Тому що є е, міста, містечка, до яких йдуть одна, дві, три лінії з різних підстанцій. А є міста чи регіони, які заживлені внаслідок руйнування підстанцій по одній лінії. І якщо цю лінію, а будь-які лінії, вони ж починаються і закінчуються через якусь підстанцію. Неможливо там передати по одній лінії без підстанції електроенергію, скажімо, від центра країни до там Дальнього Сходу чи заходу з півдня чи на північ. Тобто в будь-якому разі є проміжні підстанції. І ось є у нас зараз такі місця, їх достатньо багато, коли внаслідок руйнації підстанції у нас залишається обмежена можливість передати електричну енергію в певні регіони чи міста. І тому е, такого павутиння вже немає. Е, там є, скажімо, альтернативні способи заживити за лініями меншого класу напруги, але це вже ненадійно, і обсяг електричної енергії, яка можна передати по лініям меншої напруги, вона значно менша. Це як труба. Якщо труба широка, то води через, через цю трубу може пройти багато. Якщо труба маленька, води менше. Навіть якщо там велику напругу, на, на велику е, ставиш великий е, насос, який тиск створює великий, але фізично не може пройти більше, ніж е, діаметр цієї маленької труби. Так само і в енергосистемі. Що робили окупанти? Вони а, перебивали великі труби. А навіть якщо є маленькі труби, то необхідний обсяг електричної енергії без великої труби не передаш до, не передаси до відповідного населеного пункту чи області, чи регіону. Ось така ситуація.
Про віялові відключення ви вже згадали. Я на початку сказав, де зараз застосовуються ці відключення?
У всіх регіонах України без виключення.
За яким принципом обираються там райони, вулиці, будинки, де вимикають, де не вимикають, де більше вимикають, де довше вимикають?
Ну, як ми працюємо в Києві, Київській області, Одеській, Дніпропетровській, Донецькій областях, в інших областях працюють інші компанії дистрибуційні. В принципі, принцип один теж, одни, один. Зробити так, щоб всі вимикалися максимально справедливо, однаково щодо загального кількості часу протягом доби. На жаль, це в теорії лише можливо, тому що дуже багато виключень є. Тому що мережа будувалася не для того, щоб її вимикати, а для того, щоб вона максимально ефективно працювала. І дуже багато є будинків, чи вулиць, чи районів, які заведені на один ввід, скажімо так. А у цьому районі чи будинку є так звані об'єкти критичної інфраструктури, які неможливо вимикати. Наприклад, там зберігання вакцини. Там є холодильники, які, де зберігається вакцина, ти, ти не можеш вимкнути. Або ж е, сервери для телебачення, або ж е, зберігання якоїсь іншої критичної матеріалів, які вимагають певного температурного режиму. Або це теплопостачання, водопостачання, водовідведення, зв'язок і там дуже багато тих речей, які неможливо вимикати. Тому на сто відсотків забезпечити цю соціальну справедливість не виходить суто технічно, тому що неможливо відокремити е, певну частину будинку, е, яку не можна вимкнути. Тому у цих будинках, ну, скажімо так, повезло, вони не вимикаються через наявність критичної інфраструктури. Друга е, ситуація, чому не дозволь... не виходить завжди зробити так, що всі однаково вимикалися, що деякі будинки вимикаються автоматично через централізований пульт, ну, шляхом на, натиск, натиску кнопки, а деякі будинки вимагають фізичного доїзду бригади, тому що там є лише ручне вмикання або вимикання. І часто ці будинки знаходяться далеко і досить швидко потрібно вимикати, тому що команда від НЕК «Укренерго» доходить до області, там, скажімо, десять хвилин, а десять хвилин потрібно забезпечити зниження навантаження. А фізично об'їхати триста точок на вимкнення, триста будинків неможливо. Тому деякі будинки вимикаються раніше, а деякі пізніше. Ми зараз намагаємося, є ще там більш такі складні речі, коли один житловий комплекс, а житловий комплекс живиться з двох-трьох вводів. І ти вимикаєш один ввод, а частина будинків в комплексі залишаються. Чому? Тому що на неї заведена вода.
яка подається всі будинки. Якщо ти вимикаєш зразу два води, то вимикається не лише електрика, а й вода. Ну, а без води вже погано, там це каналізація, це решта. Тому, оскільки система не, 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 не будувалася для того, щоб її вимикати, зараз ми маємо такі певні е, ну, соціальну несправедливість. Те, що в соціальних мережах зараз йде, а чого мого сусіда горить? Горить через ті причини, про які кажу. Ми намагаємося зараз максимально збалансувати це, ну, не допустити, коли одних часто виключають, а інших ні. На жаль, це зараз ще є. Але повністю е, зробити так, щоб всі вимикалися однаково, я вам скажу, на жаль, ми на сто відсотків не зможемо. Ми максимально це зробимо соціально справедливо, але будуть ці обмеження, про які я кажу.
Також в соціальних мережах звертають увагу на те, що кияни, всі українці намагаються там економити, менше запускати там пральну машину, мікрохвильовку, бо зайвий раз не чіпають. Але бачать при цьому, що на магазинах там світліють вивіски і так далі. Це потрібно якось регулювати, можливо, на державному рівні. Чи ці вивіски, там, не знаю, ледові, неонові, вони не сильно тягнуть електрику?
Ні, зараз все, що не потрібно, потрібно вимикати. Навіть ці, ці вивіски, які не раніше горіли, зараз їх можна не, не, не вмикати. Це справа місцевої влади, і вона має працювати з бізнесом, зі споживачами для того, щоб вимикати і слідкувати за вимкненням цього світла. Зараз у багатьох містах створені такі інспекційні бригади, які їздять і контролюють вимкнення, просять чи вимагають навіть бізнеси вимикати світло, яке не вико-, ну, не, не несе корисного навантаження. І е, це правильно. Хоча досі є такі місця, де горить світло, де все, скажімо так, Ріо-де-Жанейро, хоча поряд вимкнені будинки. Тому я думаю, що це певний час зараз пройде, поки органи державної влади настроять систему і дадуть команди всім, без виключення, комунальним підприємствам, бізнесам, для того, щоб вони вимикали. А ті, хто не будуть це робити, там, за прикладом деяких міст, будуть їздити інспекції, чи бригади, чи поліція, будуть вимикати примусово. І це дозволить просто не вимикати будинки або менше тримати людей без світла. А саме тому в Києві ви бачите, що вуличне освітлення, наприклад, вже там то другий тиждень воно майже не горить, воно або вимкнене, або є, до, є, є, тро, потроху горить, тому що зменшена потужність, а вимкнені теж багато вивісок. Ну, тобто потроху люди починають адаптуватися під нові реалії, і це буде далі тривати. Я думаю, що це правильно, тому що хай краще у людей буде світло у будинку, ніж горить вивіска на вулиці.
Е, як думаєте, е, в як-, в які терміни, е, ми вкладемося? Чи скільки треба ще чекати, ну, ось на ці, на закінчення віялових відключень?
Таке складне і одночасно дуже легке питання, тому що е, до тих пір, поки у нас є пошкоджене обладнання, як підстанції, так і генерації, е, будуть відключення. Чому ці пошкодження будуть? Не лише тому, що зараз вимагається час для того, щоб відновитися після обстрілів, які були на цьому тижні та на минулому, але й те, що можуть бути нові обстріли. І у нас же нема гарантії того, що сто відсотків чи там дев'яносто п'ять відсотків всіх ракет, які летять на наші міста, на нашу інфраструктуру, вони будуть збиті. Тим більше, що росіяни, що вони роблять, вони не лише методично знають, куди бити, і б'ють методично, а й вони використовують не одну ракету, а дві, три, чотири. На одну з наших станцій прилетіло одночасно чотири ракети. Одночасно, на іншу три. А одна станція була обстріляна спочатку два дрони, через годину ракета. Тобто навіть щільність, з якою вони е, обстрілюють наші інфраструктурні об'єкти, вона просто вражає. І тому відповідь на ваше питання, якщо б ми сказали, що ось немає більше пострілів і нічого не обстрілюється, я б сказав, би, там тиждень, два, три чи місяць, там, в залежності від е, складності. А зараз е, така ситуація, на жаль, може тривати, ну, до тих пір, поки ми не переможемо росіян або ж не захистимо нашу інфраструктуру ефективними засобами протиповітряної чи протиракетної оборони.
Чи очікуєте ви зменшення, е, споживання електропостачання після початку опалювального сезону? Тому що, наскільки я розумію, е, ну, хтось все-таки вмикає там електроопалення в розетку. Там, ну, у мене немає такої потреби, мене так сильно холодно в моєму будинку, та й, е, дітей немає, тому я там тепліше вдягся і нормально. А в тих, там, хто маленькі діти, можливо, вони застосовують якісь ел-, електроприлади для цього.
Ми зараз бачимо збільшення споживання, це факт. Воно почалося після того, як стало холодніше на вулиці, це теж факт. Традиційно під час опалювального сезону, протягом всього опалювального сезону, навіть якщо є опалення, споживається електрична енергія, тому що, нагадаю, у нас багато є будинків, які не мають централізованого теплопостачання.
Деякі протягом останніх років, після того, як значно зросли ціни на газ, а електрика залишилася на низькому рівні, вони перейшли на електроопалення. І у них немає альтернативи зараз, лише електроопалення. Тобто, по суті, це вмонтовані у стіни електробатареї, скажімо так. Так? Тому навіть якщо почнеться централізоване електроопалення, це суттєвим об-, суттєвим чином не буде впливати на зменшення споживання через сезонний фактор.
Мгм.
Частково, можливо, так. Але я ж нагадаю, сама інфраструктура, яка виробляє тепло, вона сама по собі споживає електричну енергію. Тому що це знову-таки насоси, а інше обладнання, яке працює, а, приміщення, де, де виробляється е, теплова енергія, тобто це котельні, це адміністративні будівлі і таке інше. Тому розраховувати на те, що ось зараз почнуться в всіх містах опалення централізоване, і ми зменшимо, зменшимо споживання електричної енергії, суттєвим чином це не буде впливати. Частково, але незначним чином ми маємо зараз готуватися до так званого пікового, до зимового піку. І він, він може бути на більше, ніж в минулі роки, ну, звичайно ж, з поправкою на те, що багато генеруючих потужностей не працює і багато споживання теж не працює. Наприклад, зруйновані заводи, які Маріуполь, скажімо, два заводи там зруйновані, вони були з великими споживачами. Тому у новому, навіть у новому периметрі енергосистеми споживання буде більше, ніж там ще тиждень тому.